Доброго ранку, любі дітки та батьки! Пропоную вам сьогодні заняття з аплікації. Але спочатку послухайте розповідь про хліб. Хліб усьому голова. З давних давен люди шанували хліб, відносились до нього з повагою, тому що хліб без хліба не обходився ні один стіл, або буденний, або святковий. На свята пекли каравай. Хліб буває різної форми, буває різного кольору, але завжди він на столі. Я пропоную виготовити свій хліб за допомогою аплікації. Нам потрібно аркуш паперу з намальованим хліб, хлібом, як у мене, клей, пензлик для розмазування клею та крупа. Але спочатку нам повинно зроб-, ми мож-, повинні зробити пальчикову гімнастику. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шость у піч.
Три.
Спочатку змащуємо хлібець клеєм, як я. Виключай.
Три.
Потім беремо крупу і все ретельненько засипаємо. Ось так. Все, всі, всі, весь хлібець наш. Засипаємо, засипаємо. Залишки висипаємо до іншої крупи. Ось такий хлібець у мене вийшов. Дітки, дякую за увагу! Буду з нетерпінням чекати на ваші фото. До побачення!